Йоу-йоу-йоу, друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми залетіли в Brawl Stars, ну і ми будемо розвалювати всіх і все. Так, ну я бачу, що в нас нема ніяких завдань, тому я вам предлагаю поапати ранг. Ну, як на мене, це дуже класна ідея. Ну, не знаю чому, але мені так здається. Типу, мені він треба, не знаю навіщо, але я хочу, наприклад, собі Diamond. Мені було б прикольно мати Diamond. Так, тобі б взяти кольтяру, а тобі б взяти 8 біта. Yeah, let's go. Так, кольтяра. Блін, у нас три дальніки, один танк. Танк це 8 біт. І він і дальник, і танк. А, так нас усі по 9 тисяч. Та, ми всіх розвалюємо. У нас по 9 тисяч. Все, let's go, показуйте нам супротивників. Let's go. Let's go. Так, мінус. Мінус один, мінус два. На. Ауч. Померли. Винесли нас. Повиносили трошки. Повиносили. Не спорю, не спорю. На. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. На, мінус. Так. Ай-яй-яй-яй. У нас мінус ще один чел. О. Так. Так, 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 так. Мінус, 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 мінус. Так, let's go. Я залетів. Повиносили трошки ми. Повиносили всіх ми трошки. Так, бем. Бем, бем. Ауч. Ай-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Котяра, котяра, котяра. Ауч. Так, треба виносити оцю турельку. І виносить Шелі. Мінус Шелі. Так, там кот, там кіт. На. Котяру, котяру, котяру треба. Котяру треба виносити зараз. Так, ай-яй-яй-яй-яй, нас зажимають. Ох, нас зажимають. Ох, нас зажимають на. Let's go, ми виграли. Let's go. Фух, було потно. Я прям дуже зараз нервував, але ну що. Я ж класний гравець, тому я вас попрошу підписатись на YouTube канал, телеграм канал, поставити лайк, написати коментар, бажано від 8 слів, нажати на дзвіночок, щоб ніколи в жодному разі не пропускати жодного відео. Тому зробіть це все, я буду дуже вдячний. Я вже вам дуже вдячний, тому що на даний момент в мене дуже багато підписників. Дуже багато. Тому дякую вам за це все. І дуже багато лайків, дуже багато коментарів. Я вам дуже вдячний. Дякую. Так, хот-зона. Хм.
Ха-ха-ха. Кого мені брати? Угу, Дінамайк. Окей. Бем, напевно. Давайте так і зробимо. Спробуємо. Там в нас нема танків, напевно, було набагато розумніше брати цього Едгара або База. Не знаю. Не знаю, в них прям люті бравлери. Типу, не знаю, як ми з цим будемо все з цим справлятись, але ми спробуємо. Ми спробуємо це зробити. Так, в них танк, а в мене. Ого! Ауч! Ауч! Ауч, ауч! А вони ж та капець які лютецькі. А вони лютецькі. Фух, піду сюди. Чуєш, я піду сюди. Так. В нас Емс там облажалась. Так. Мінус. Розкидали їх. Так. Я думаю, їм в спинку та треба зайти. Залетіти так от. Так, на. На, на. Ауч, блін, де Емс? А, у нас Емс пішла туди. Зрозуміло. А ми їх можемо наздогнати, мені здається. Щось мені так здається, та ми їх можемо наздогнати. Ой-ой-ой-ой-ой. На. На, на, на. Мінус, мінус. Так, в них спайк залишився. А в нас двоє. В нас. Ага, я один. Я один. Я один. Блін, а я один. І на мене йдуть два. Чи кента, на мене прийшли два кента. Я там трошки понакидав по ним. Так, бем-бем. Бем-бем-бем-бем-бем. Ауч, ауч. На. І на. Угу, я поняв його тактику, класно. Класно, Спайк робить. Прям класно, але треба виганяти. Ага, ну все, нам хана. Нам ГГ вперше я це кажу, і це правда. Це реально правда. Я щось там робив, намагався зробити. Але ми профукали свій шанс. Тому я вас прошу це все зробити, якщо я у минулий раз просив. Хоча б підтримати мене коментарем. Бо ми облажались дуже мощно. Ми прям дуже мощно облажались, а в нас два хайперчарджі. На Френко і на базі. А, і кстати, дякую підписнику, який мені написав цей. Як називається залізний танчик? Я питав в одній з серій, які були раніше, як називається залізний танчик. І він мені написав, що Єш. Він називається Єш.
Хто знає, що це за бравлер, тот знає. І я тепер теж знаю, що це, як він називається. Тому я йому дуже вдячний. Я реально не знав, і мені дуже приємно було, коли він мені це написав. Так, а поки що нас там розвалюють, я бачу. Тому так, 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 так. Давай, давай, давай. Let's go, let's go, let's go, let's go. Так, мінус, мінус, мінус. Ай-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так. На культяру, та. Мінус, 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 мінус. Так. Розносим. Чел увімкнув hypercharge. Так. Ауч. Гади. Гади. Ми знову профукались. А ще вибачайте за дуже голосні звуки. Так, ага. Є хот-зона. Знову. Знову, причому, ну тепер я знаю, що треба брати. Ні, треба брати оце. А цьому треба дальніка брати. Бо в нас ламаючася штучка. В нас ламається бар'єр, тому дальніки тут будуть. Ох, які класні. Ох, які класні, реально тут дальніки будуть. Так, в них один танк, тому ми будемо набагато краще. Тут. А хоча в нас. А, в нас теж танчик є, блін. Точно, я забувся. Точняк. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, кольчара, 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 кольчара. Ай-яй-яй-яй-яй. На-на-на-на-на. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Він гадіна, він прям гад. Він прям гад, він мене виносить дуже мощно. Нам треба бути на одному боці. Так, винесли. Окей, я піду сюди. Я піду сюди зараз. Я піду сюди зараз. Так. Накидем, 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 бем. Мінус, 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 мінус. Так, сховались. Сховались від нього. Пішли сюди. Пішли, пішли, пішли. Так, розвалюємо цю штуку, розвалюємо, розвалюємо, розвалюємо. Я сказав, розвалюємо. А не програємо їй. Ай-яй-яй-яй-яй, на. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, на. Бем. Ех. Я провтикав свою штучку. Я її провтикав. Тепер всі будуть знати, що в мене є така штука. Але ні, на мінус. Мінус. Ауч, блін. Я не можу мінус зробити. Я просто не можу його зробити. Просто мені не дають це зробити. О, наш кольт там розібрався. Наш кольт там розібрався. Так. Так, так, на. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А чо таке? Що я не розумію ще нічого? Типу, чого? Давайте ще раз в хот-зону. А, нокаут. Угу.
Ну, ми знаємо, що тут треба брати. Одразу прям беремо. Ага, її не можна брати. Ну все, в нас два танки, тому всі кіли мої. Let's go. Всі кіли будуть моїми. Ура! Так. У них теж два танки. І закидальщик. Ну, норм. Норм. Закидальщика першим виносимо, ну і все. Ну і все, далі всі кіли наші. Далі всі кіли наші. І все. Так, ай-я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 й. Допоможіть. Так. Мінус закидальщик. А, ні, не дав. Я не дав мінус. Я просто не дав його. Так, ну у нас тепер баз на двох. На закидальщика і на база. Ну клас. Нашому челу хана. Він провтикав, що це закидальщик. Він не знав цього. Він цього просто не знав. О, цікава ідея в нього. В нього цікава ідея з'явилась. Так, цей чел ще зірочки встигає наробити. Так, він хоче з ним затімитись. Ага. Ага. Прикол. Ага. Нашого база виловили, тому треба виносити все-таки закидальщика першим. А, в нашого база є дещо, та? Так. Та, в нього є дещо. І дуже класно. Так. Виносим, виносим, виносим. Так, так, мінус. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ох, базу не повезло. Ох, базу не повезло. Так, ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, на. Так, ми будемо по ньому накидувати на. Let's go. Let's go. 500 хп і ми програли. Ви розумієте, на мені вся катка зараз була. На мені. На. По кому постріляти треба? По цьому челу, по закидальщику. По закидальщику треба постріляти. Постріляти треба дуже мощно. Так, мінус. А, так, мінус. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Фух. Ще б чуть трошки. Ще б реально трошечки. Просто трошки. І ми програли 100%. Ми просто програли 100%. Так. Ага. Так, мій кіл. Мій кіл, let's go. 5 кілів, let's go. Я 5 кілів зробив. Фух, ми виграли, ура! Ура, ми виграли! Let's go. Фух, я дуже хвилювався, що ми не будемо перемагати. Так, о, танк і тобі у цього чела. Бери, Едгар, братуха. Щоб всі мої кіли були знову.
Чел. Він взяв ворона на хайперчарджі. Всі кіли будуть його. Всі кіли будуть його реально. А нам хана може бути а ще від цієї катки, бо в них Емс, в них кактус, в них всі є. В них просто є всі. Так, накидали трошки по Емс. По Емзові накидали трошки. Накидали, накидали. Так, бем. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ох, хто це вийшов в нас на ауч, блін. А. Я провтикався, я провтикався. Ай-яй-яй-яй-яй, не можна ж було провтикуватись. Так, наш Френк теж провтикався, походу. Походу, да. Походу, да, реально. Ага. І Емс проти нашого Ворона. Емс проти Ворона. Хто виграє? Не знаю. Якщо чесно, реально не розумію, але думаю, що буде складна мапа. Катка, точніше. Не мапа, а катка. Так. Стій, куди ти йдеш? Ну, братуха. Ну що ти робиш? Ага. Ти її знайшов. Молодчинка. Молодець. І ти її виніс. Молодець. Так. О, красиво. Бенк. Чи що там в нього було написано? Ну, прикольно. На. На. Так. Повиносили, повиносили, повиносили. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. О! Я ж казав, що його всі кіли. У мене 0 кілів, ви розумієте? 0 кілів, але голд 2. Ми апнули, ура. Ми апнули голд 2, ура. Так, рейрка. О, і ранг. Бем, 100 білінгів. Ну, таке собі, таке собі. Краще б мені випало. Так. А що це в мене таке висить? Ну, скіп, окей. А, не знаю. Реально не розумію, але окей, полетіли. Ранг, ранг, ранг. Так. О, let's go. Це моя катка. Це моя улюблена мапа. Тому бабам. Бабам. І тобі бабам. Все. А ще не тих взяли, які я предлагав. Хоча в них вони левел багаті мають. А я не знаю, що це за Фрості Геймер. Я не знаю, що це в нього за бравлер такий.
В якого 900, це бас, напевно, та? А, це бас, я поняв. Оу, а в них капітан Гавс. А в них капітан Гавс? Йоу. А капітан Гавс та лютецький. А я вам так скажу. Капітан Гавс лютий чел. Капітан Гавс капець який лютий. Ну, цей капітан прям має демеджу просто мільярди. Мільярди. А, в них оця штука є. Бель. Чи не Бель? Ай-яй-яй-яй-яй. Як же я зараз страдаю від цього демеджу, бо в них його просто мільярд. А, це. Ні. Блін, у нас на одне очко весь час менше. Це погано. Ой. Оу, у нас же набагато менше очок, ніж в них. Так, винесли. Я останній буду, кого вони винесуть, так? Так, я буду останній. Мене просто винесли. Так. На. Дефаємося, дефаємося, дефаєм, деф, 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 деф. Ех. Ще один кіл і все. Ще один кіл і все. Але їм теж. Один кіл. Але я ж класно зробив це. Але ж я реально класно це зробив. Так, давайте 5 на 5. І знаєте, кого я візьму? А я візьму Джесі. Неочікувано, так? Я завжди її беру. Окей. Ху-ху-ху, ху-ху-ху. У, блін. Блін, мені здається, нам може бути ГГ. Хоча в них два танки, в нас тільки один танк. Тому в нас одні дальніки, можна сказати, навіть так. Бем. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Вони в лоб пішли. Вони в лоб пішли. Це зовсім не чесно. Так, на. Ай-яй-яй-яй-яй, мінус. Мінус, блін. А. Так, понакидали, понакидали. Трошки. Зовсім трошки. Так, на. Ага, ми їх. Ауч, ауч. Блін, але в нас більше цих очок, ми більше їх розвалюємо, ніж вони нас. Так, на, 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 на. Бем, бем. Ага. Ой-яй-яй-яй-яй, на. Бем, понакидали. Ні, ну ця Джесі просто вона люта для того, щоб цей розвалювати товпу. Вона просто налютецька, напевно, бем, бем, бем. І все, і все, і все. Бем. На. Оу, блін, всі промахуються зараз по цій Емс, хоча вона найлютіша тут зараз. З них, мені здається, вона не більше за всього бісить. Мене так точно. Мене вона прям найбільше бісить зараз. Так, на. Ауч, давай, попади. Не попав, не попав. Ай-яй-яй-яй-яй, мінус два. Гадство, гадство, окей. Так.
На, на, на. Так, у нас 8 біт пішов помер. У нас 8 біт пішов помер. Так, на. Ага. Не. Ні по кому не попадаю. Знову ж таки. Ой-ой-ой-ой, на. Бем, бем, бем. На. Ай-яй-яй-яй. Вони розвалили мою турельку одразу, але ми їх повиносили. Let's go. Так, але я знаю, кого мені треба брати. Скільки я кілів зробив? Ау, і що таке? А що трапилось? Йоу. Що ж мене викинуло? Окей, давайте останній разок. На. Як він? Де він? А, ось ошечки вона. На отруті спробуємо виграти. Не знаю, як вийде. Але я думаю, прикольно буде. Я думаю, реально прикольно буде. У. У них танки прям. А в нас нема майже танків, це класно. Я закидальщик, я закидальщик, я закидальщик. На-на-на. Понакидували вже. Так, треба по кому-небудь попасти, щоб отак зайти і повиносити всіх. На-на-на-на-на-на-на. Ага, ауч, блін. Я там здувся, але я їм там трошки демеджі повносив. Треба брати в наступний раз когось посильніше, напевно. Наприклад, Дінамайка або Пем. О! О! Так, на. Не попав. От, блін. Отошечки, блін. Ото, блін, реально. Повний блін. Прям все пішло не так, як я хотів. Так, берем драко, берем драко, берем драко і просто заходимо всіх виносимо. Так. <laughs> А що таке, драко? На. Ти що, образився на мене? На. На. Все, мінус драко. Ауч, ні, не мінус. А ще не мінус. На. Ауч, блін, я промазав. І тому помер. Так, то мені срочно треба зараз робити оцю штуковину, а в когось перероблятись. Це прям дуже срочно треба робити. Прям капець як. Бо нас розвалять. Блін, ще один кіл, все. І це буду я, та? Та, це буду я. На. На. Ще один кіл і все. Так, ауч. Це був я, та. Я ж казав, що я буду. Так, але я тут топовіший. Топовіший. І мене викинув. Тому, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Поставте лайк, напишіть коментар, бажано від слів. Та дякую вам дуже. Дякую. Так, я не знаю, що тут коїться, тому дякую.